Дітки, про бабусь, правда? Андрій нам розкаже віршика, Яночка розкаже і Нікітка. Швиденько вибігайте. Швиденько розказуйте віршики гарненько. Поверніться до мам
Ну, вони ж про бабусі хочуть розказати теж. Там всі, вони вже не знають кому.
Людмила Вікторівна, там впав інструмент.
Дякую, Женечка, ти дуже чемна. Бачиш, підсказала, що інструмент упав. Молодець.
А у нас?
А бабусенька у нас любить жартувати, разом з нами пісеньку любить заспівати, любить гарну музику і веселий сміх, і танцює волічку краще від усіх.
Яна. Я з бабусею своєю.
Я з бабусею.
Яночка.
Я з бабусею своєю дружу давно-давно, скажу я нею в чому слава. Така моя бабуся не плаче у житті, а руки у бабусі то не просто золоті.
Пам'ятай?
Пам'ятай, бабуся рідна, дуже ти усім потрібна. У старість ти чекай, будь здоровою завжди.
Ну, трошки не вийшло, але не важко. Ну що ж, молодці. А давайте ж ми для наших бабусь заспіваємо гарну пісеньку. Давайте всі на ніжки і заспіваємо для наших бабусь, для нашої гості гарну пісню про бабусю.
До бабусі гості я приїду, і зустріне лагідно, лагідно мене. Розцілує, розцілує, заплете косички, дасть мені люстерко чарівне. Дасть мені люстерко чарівне. Бабусенька, бабуся, до тебе пригорнуся, моя голубка сива, порадниця моя. Бабусенька, бабуся, до серця притулюся, для мене ти найкраща голубонька моя. У бабусі всі пісні, всі пісні веселі, у бабусі казочки, Чарівні, у бабусі молочко, молочко найкраще, у бабусі пиріжки смачні. У бабусі пиріжки смачні. Бабусенька, бабуся, до тебе пригорнуся, моя голубка сива, порадниця моя. Бабусенька, бабуся, до серця притулюся, для мене ти найкраща, голубонька моя. Бабусенька, бабуся, до тебе пригорнуся, моя голубка сива, порадниця моя. Бабусенька, бабуся, до серця притулюся, для мене ти найкраща, голубонька моя.
Дуже мені сподобалось. Мені так сподобалось. Лариска, тобі сподобалось?
Ну, звичайно, дуже гарна пісня, дуже гарно співали дітки. Але ми ще здивуємо тебе, шановна наша гостя.
А я ж хотіла ще казку свою, там вже зі мною. Ось там Чебурашка мене виглядає за
Це Анатолій, це не Чебурашка. Ми зараз хочемо показати такий гарний таночок, який називається «Перше побачення». Згадайно своє перше побачення з Геною, крокодилом.
Ну, добре, залишу, ще подивлюсь.
На побачення ще ніхто не хоче, хлопці?
Хтось запізнюється на побачення.
Ванечка, що ж ти, Ваня? Глянь, які дівчата, що ж ти сидиш? А, які красуні. Ідіть до нас. А? А Антон з тобою. А, тут вибирають, так? Не просто. Настенька підійде. Він такий, як зачарований.
Как-то раз одну девчонку я так любил, что просто жуть. Были мы отличной парой, только ссорились чуть-чуть.
Просто сказочная любовь, несмотря на боль, и наплевать, что схожу с ума, проклят я тобой. По утрам мы с ней ругались, по ночам влюблялись вновь. Как же мне с ней было туго, но как же мне нужна ее любовь. Не пойму, как смог ее я вот так вот взять и потерять. И теперь ищу повсюду, но я найду, и мы начнем опять нашу сказочную любовь, несмотря на боль, и наплевать, что схожу с ума, проклят я тобой. Ай, какая скрипочка!
Ну, як вам таночок, перше побачення? Згадала
Дуже красиво. Ну, я бачу.
свою молодість.
Веселитись ви вмієте, але коли я ще йшла до вас, я бачила, що якийсь хлопчина загубив ось. Ти за мною, мабуть, ішов, правда?
Він сам
Маму дуже образив.
Образив маму.
Ти, мабуть, зі мною ходив, він у мене вчився. Але я вже не буду пакостити. Може, й ти маму пробачення попросиш.
Ну, от і мамочка прийшла.
Хіба можна гуляти самому? Ми з татом ходили вже тебе шукати. Куди ж ти подівся? Мамочка мила, пробач мене, десь коврик.
Не будеш.
І ніколи тебе не ображу. Добре, хлопчику мій, ходімо додому.
Отак наш хлопчик і повернувся додому. Діти, можна гуляти одному по вулицях? З мамою.
Сідай біля мами.
Не можна.
О, я дуже рада, що ваша історія так гарно закінчилася. А то ж було страшно, якби хлопчик десь не за мною пішов би, а десь пішов би далеко. Страшно було б, правда? Так.
А сьогодні я ще хочу, дітки, побути журналістом. І нарешті зрозуміти, і щоб ваші мами почули про те, які вони, як ви їх любите, про те, що як ви їм допомагаєте. І от перше моє питання, в мене є такий чарівний мікрофон, я буду підходити і задавати питання. Яка твоя мама, Антон?
Найкраща. Моя мама найкраща.
Мама Антона найкраща. А твоя, Женечка, мама яка?
Моя мама найдорожча.
Найдорожча на світі, молодець. Соломійка, а яка твоя мама?
Моя мама добра.
Добра. А нашого Ванечки мама яка?
Моя мама роботяща.
Яка? Роботяща, мені почуло щось інше. Роботяща мама. О, золоті в неї руки, мабуть, так? А Тимофея яка мама? Не знаєш, яка в тебе мама? Вона красуня? Знаєш. Вона, може, сама ніжна?
Да.
То твоя мама, скажи, моя мама сама ніжна.
Моя мама сама ніжна.
Ну, ти так говориш якось невесело. А у Женечки яка мама? Ти ж не знаєш, яка в тебе мама? Ну подумай. Скоріше, бо ефір іде. Це все гроші. Давай. Яка твоя мама? Ну ти подумай, поки я спитаю Софійки.
Моя мама найдорожча.
Дорога твоя мама, отак от. Софійчка, твоя мама яка? Слів не можу знайти. А твоя яка, Масюся?
Лагідна.
Лагідна мама. Бачите, скільки ви знаєте гарних, хороших слів про вашу маму. А скажіть мені, будь ласка, які квіти любить ваша мама? Танечка, які квіти любить твоя мама? Проліски мама любить. А твоя, Нікіта?
Підсніжники любить мама. Так. Ванечка, а твоя мама які любить квіти? Ромашки. Любить попрацювати, а ти їй ромашки за це даруєш, так? А твоя мама які любить? Не знає, які я її сьогодні... <laughs> Ми з'ясуємо потім маму. Яночка, твоя мама які любить? Проліски любить мама, так. А тепер ви мені скажіть, будь ласка, як ви допомагаєте своїй мамі? Що ви вдома робите? Настенька, що ти робиш мамі? Як ти допомагаєш? Що ти робиш вдома?
Помагаю прибирати.
Прибирати допомагаєш. Дашунька, а ти що робиш мамі вдома?
Посуду мити.
Посуду мити. А Тимофей що робить? Включаєш ти мені? Він мені вже говорив, що включає посудомийну машину мамі. А чим допомагає наша Каріна?
Я мамі допомагаю вставляти посуду, коли ми будемо їсти.
Розставляєш посуд, коли будете сідати їсти. Молодець. А Софійка що робить?
Мию підлогу.
Підлогу миєш. А Анічка? Що нічого не робиш мамі? Не допомагаєш? Там хлопці все роблять, я знаю, да? Там є старші брати, і вони все роблять. Так ти керуєш ними, так? Правильно, так і треба. Ну що ж, молодці. От бачите наші мамі, як всі дітки про вас знають, як вам допомагають і як вони вас люблять. Ну що ж, що там далі у нас?
Ще наші.
Хочуть пограти нас, мабуть, да? Я не знаю, тат у нас мало сьогодні. Ми хотіли пограти з татами, але у нас тат катастрофа. Вони всі побігли за квітами, вони пішли по квітах, щоб вітати наших жінок.
Ну, мамине свято.
Значить, пограємо з нашими мамами. Ми узнаємо, як наші мами знають своїх діток.
По голосу.
По голосу, правильно, Антон.
По голосу.
Чи знають вони по голосу свою дитинку? Давай, давай твою маму. Ходіть до нас. Ми маму відвернемо, і вона по голосу повинна буде знати свою дитинку. А ми тут поставимо багато діток. І скажемо тихенько і ніжно, не хочеш, іди сюди.
Соломійка хоче, іди, Соломійчик, біжи.
І ми тихенько скажемо слово мама тільки тому, кому я скажу. Зрозуміли? А мама має почути, чий це ніжний голосочок прозвучав.
Чиї?
Ваш?
Мама. Мама.
Ще ж Людмила Вікторівна поставила дівчат, га? От розумна, га? Мама зразу здогадала, що не Антон.
Один хлопчик.
Оце, мабуть, ваш вірш.
Мама.
Не ваш. Тихенько, бо ж не чути.
Мама.
Теж не ваш.
Мама.
Оце ваш. Мама узнала. Так, ну ще якусь на маму треба, Ваніну, хай мама йде. Ходіть, ходіть. Красуня роботяща, ромашки любить, все вже знаємо про вас. Женечка, сідай. Ходи, Ванюшка.
Мама.
Не ваш? А так?
Мама.
Це ваш. Ну як не ваш? Ваш.
Мама.
Мені що, всю групу поставити вже? Вже по другому кругу йдемо. Ще даємо вам шанс.
Ні, ви знаєте, хай скаже мама.
Ага. По першому піску маєте знати свою дитиночку. А тут хочете, щоб вам уже вірш прочитали. Ні, сюди. Ще разочок. Не підглядать.
Мама.
Та ваш.
Ні.
Тихо, бо не чути. Ще разочок.
Мама. Мама.
Я не знаю, що ви робите, а? Вже якогось виберіть, а? Де один, там два буде, всіх заберемо. Останній раз.
Мама.
Не підглядуй.
А як він скаже?
Мама.
Ні.
А так похоже.
Да.
Тихо, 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 бо не чути. Останній вже залишився.
Мама.
Ну, вже останній.
Ваш, так? Ну, беріть, раз останній, все. Берете, синочка, не узнала мама. Запрацювалася, я вам її треба на Кіпр відправляти. Уже дитину не взнає, точно, молодці.
Хороші діти, а може, ще ви якусь пісеньку знаєте про маму? Знаєте? А то я щось і про бабусь чула, і мами у вас такі розумні, красиві. А може, ще якусь пісеньку знаєте про маму? Знаєте?
Ми знаємо дуже гарну пісню про такий гарний, тримай. Кольоровий світ наш. Под вітром вийде.
Ну, беріть уже всі.
Женечка, біжи, бери собі кульку.
Дітки, в кого ще немає кульок? Так, давайте, давайте. Зараз, зараз.
Ми зараз хочемо заспівати пісню, таку гарну, таку кольорову, як наші. Давайте зараз ми робимо.
У мене немає одної.
Давайте зараз робимо.
Даємо швиденько, швиденько, швиденько. Вона ще одну.
Таля, Наталя, встань там. Встань там. Встань там. Встань там.
Візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик ллє цілий день, стукає в віконце, не виходить за нас золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Темну ніч, сірий день гарно розмалює, заспіває пісень, мрію намалює, небо кульки летять, Кольорові, добрий день, країно, світ такий чудовий. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
Ось такий чудовий світ, як наші ліхтарики. Молодці!
О, яка краса!
Так, запустили.
Давайте,
Давайте кулечки позбираємо, давайте підійшли всі з кульками до мене. Давайте, потім пограємо. Сюди. Давайте сюди кулечки покладемо. Швиденько.
Я бачу, що ви багато всього знаєте. А чи приготували ви подарунки своїм мамам?
Дітки, ви приготували подарунки для мам?
А де вони?
Сідай на свої місця, зараз привітайте своїх мам.
Розповімо, де наші подарунки?
А де подарунки?
Дітки, а де наші подарунки?
Мабуть, ви полінувались і не зробили їх, так? Не зробили подарунки. Я так і знала. Мене не запросили, подарунків мамам не зробили.
Все ми зробили і все в нас є. Діти, ми робили подарунки для мам? Всі сидите і мовчите, а наша гостя подумає, що ми лінкуваті. І не любимо своїх мам. Ми ж любимо своїх мам.
Але це, мабуть, робили вихователі, правда?
Ні, дітки разом з вихователями Так.
Дітки робили? О, які ви хороші! Я просто здивована. А скажіть мені, будь ласка, ваші мами всі такі красиві, як ваші квіточки?
Да.
Справді?
Да.
О, я така рада, що у вас всіх красиві мами. Подаруємо їм подарунок? Подаруємо. А що ви скажете мамі на вушко? Що скажете мамі? А знаєте, що я вам пораджу?
Анічка, чого?
Сказати мамі: "Я тебе люблю". Давайте потренуємо. Я тебе люблю. Скажете? Дивіться, які у вас гарні сердечка. Скажемо так? Давайте ще раз. Я тебе люблю.
Всі вже є, всіх є подарунки?
Ні, ще не всі.
А чому?
Зараз даємо всім.
Ще не встигли.
Антончик.
Дуже головне не попутати подаруночок.
Да. Таєчка.
Давайте спочатку подаруємо подаруночки своїм мамам. Хлопчики, давайте.
Так, Женя.
Давайте йдемо, подаруємо, хлопчики. Не забудьте слово чарівне сказати. Пішли.
Обніміть маму, поцілуйте її. Скажіть, що вона найкраща, найдорожча. Аня, маму вітай. Вітаємо вас з святом. Привітали маму? Так, дітки, хто вже привітав, ходіть сюди. Попрощаємося з гостею нашою.
Ще Шапокляк з нами хоче попрощатися. Ще
Наша гостя хоче з нами попрощатися, подякувати.
Ви знаєте, я така рада, що до вас потрапила.
Немає нікого чи що? Ну ж тато є.
Ви своїх мам так любите, я побачила.
Мамі передасть.
Але мені час додому. Але я не марно до вас прийшла. Подивіться, що я. Поки ви тут співали, танцювала, я швиденько сходила в магазин і купила цілу корзину пригощення. Я дам вашим вихователям, а ваші вихователі роздадуть у групі. Добре?
Наші дітки заслужили на пригощення, правда? Вони були чемні.
Ви будете хороші, чемними. Ну, я теж постараюсь бути чемною.
Сміття нам більше не приносить, правда, Лариса?
Вона згодна зі мною.
Ну, давайте і ми привітаємо нашу гостю з святом наступаючим. Побажаємо їй теж здоров'я, щастя, нехай до нас приходять гості. І частіше їх будемо бачити. Ви любите мультик про Шапокляк?
Да.
От дома прийдемо, передивимося і побачимо вас.
Я на той рік чекаю запрошення, але вже в школі домовились. Ну що ж, бувайте.
До побачення.
О, я дуже рада, що ви знайшли мій самокат, а я думала, не сподіваюся. До побачення.
До побачення. До своїх мам. Обнімайте їх, цілуйте.
І вітайте свято.